Так, переробляємо щитову. Суть яка? Три входа, три фази. Жовта, зелена, красна. Ось нульовий. Нульовий потім підсоединяємо до шини нульової. Сюди можна буде щось помощніше включати, поки що нічого, відключений. І три фази йде ось на автомат на двадцять п'ятий. Три фази. Ну тут, звісно, багато. Потім перемички кинуті на оцей автомат. І це, наскільки він тут? На шістдесят три перемички. І тут же перемичка кинута ось двома проводами. Тут хороша мощність. два по шістнадцять, шістнадцять і тридцять два. Ну цими двома воно вважається полтора раза більше, ніж той же самої толщини одним, бо охлаждається. І ось теж перемичка три на три кинути сюди. Итого виходи раз, два, три, чотири, п'ять виходів. Це там і світ, і розетки. І це теж розетки. Це віддільно йде ось розетка. Ну, вона на триполюсний. Це на двигатель. Три фази. Ну, на потребителя на три фази. Оце на якийсь мощний. І це на якийсь мощний. Ну, далі буде це, сам так резервні поки стоять. Да, що інтересно, не стає секція, це товстий тут метал. То тут я далі ось виступає. Я дінрейку зачепив і тут дінрейку причепив. А тут, якщо шліфануть болгаркою, то в принципі сідає цей, ну, з трудом, бо товщина більша. Ну і все. На одну шину, плюс тут шина, це на другу розетку, розетка там. І це нульова, вона ж і земля, сюди підключається. От так. Тобто входи, виходи, роздача, і сюди виходи пішли на споживачів. Це щит освіщення розеток. Нічого тут такого серйозного не підключено. Хоча при желанні можна буде сюди, сюди щось трьохфазне підключити, якщо будуть запроси. Рубильник працює отак. Раз. І замкнуло цей контакт. Нижній з верхнім. Ну, опа, замкнуло, пішло питание. Раз. Отключило. Отсюда питание нікуди не йде. Ну, ручка. Це все.